першого червня неподалік дитячої лікарні знайшли спотворене тіло молодої жінки. По Слов'янську відразу ж поширилися кілька версій. Говорили і про чергового маніяка, і про агресивних бродячих собак, і навіть про мисливців за внутрішніми органами. Довго не могли встановити і особу вбитої, заважала відсутність рук у тіла. Та за кілька днів правоохоронці встановили ім'я дівчини і затримали чоловіка, її знайомого, який тільки-но умовно достроково звільнився з місць позбавлення волі за умисне вбивство.
В дальнейшем проведенными оперативными следственными мероприятиями было установлено лицо, совершившее данное преступление, и оказался знакомый данной девушке, э, тоже местный житель, восемьдесят шестого года рождения, который в данном году, в две тысячи двенадцатом, освободился из мест лишения свободы за совершение, э, где отбывал наказание за совершение умышленного убийства. Из показаний обвиняемого, убийство девушки он совершил в ходе внезапно возникших неприязненных отношений, находясь под воздействием токсикологического опьянения, вызванного употреблением в себя паров клея.
Щодо народних версій вбивства, то міліціянти поки що зупинилися на умисному вбивстві. Є зізнання затриманого, речові докази, кров потерпілої на одязі затриманого та попередні результати медично-судової експертизи.
Сейчас на данный момент проводится экспертиза, то есть собаки, или это рука человека, либо какой-то предмет. Ну, по городу распространился слух о том, что данное преступление э, совершено в целях э, трансплантации органов погибшей. Данная версия также рассматривалась нами э, в ходе следствия до момента установления личности погибшей. Э, Только ус- установив личность погибшей, ее образ жизни и наличие у нее заболеваний, данная версия не, подтвер- не нашла своего подтверждения.
Цю справу правоохоронці вважають досить складною, адже у ній є ще багато неясного, тож не виключають, що терміни її розслідування подовжать на кілька місяців.
Отсутствовали эти.